Вітаю на своєму каналі Життя навколо краси. Ось обіцяла дівчатам показати свої петунії, ті, що я садила живцями. І разом вже покажу, як мої рослинки, які отримала я сімнадцятого числа, а вісімнадцятого садила. Я показувала їх скімія, гіацинти, арум. Отакі в мене гіацинти. Цей, що був пряменький, ну дуже витягнувся він такий. Прямо дуже довгий, тянеться, весь час повертається до світла. Там в мене лампа. І от поверну його так от, він раз піднімається і нахилився до світла. Так що постійно потрібно його перевертати. Або поставлю на вікно, вже сонечко заглядає трохи в віконце, занесу в другу кімнату, поставлю. Ні, мабуть, <laughs> мабуть, в тих кімнатах, може, й не, не потрібно такі ароматні квіти ставити. Ото на кухні, мабуть, йому і місце. Тому що, ну, дуже аромат, ну, сильний. Підійшла, понюхала, ой, такий і приємно. А от поставити там, де спиш, а там, де не спиш, де кімната пустує, то сенс там ставити, не буду її там бачити. <laughs> Так що, мабуть, все-таки хай тут стоїть. І друга. Друга, ця, що була нахилена. Так вона гарненько піднялася, зацвіла вже так. І зацвів другий пагон, цей, що був рівненький, але він такий ріденький. Десь воно роздвоїлося, цибулинка, і два пагони і трошки недорозвинуті. Ну, нічого страшного, пахне гарно, колір красивий, радує мене, це саме головне. Отакі красунчики такі. І скімію покажу. Виявила сьогодні, що моя скімія вже почала цвісти. Вон білі квіточки. Такі знизу одненька, і ось розкриваються білі. В них рожеві пуп'янки в цього сорту, а квіти білі. Я вже начиталася, що скімії є, ну, звичайно, є різних сортів, але є хлопчики і дівчатка. І якщо хочеш мати насіння, то потрібно садити два сорти хлопчики, хлопчика і дівчинку, десь недалеко поряд.
Цей сорт в одному місці читала, що це хлопчик, а в другому, що це дівчинка. Ну, потрібно буде ще почитати, пошукати. Я поки йому пару купувати не буду, подивлюся, як цей буде рости, як перезимує, рік почекаю. А якщо все буде добре, куплю йому пару. Буде веселіше. Так, арум. Арум відрізала. О, зараз хвилину. Арум відрізала листочки ті, що були дуже пошкоджені в них пагони. Ось я їх ще не викинула. Тут пагони такі пом'яті. Я ж його метеляла туди-сюди, поки вирішувала, що воно, як, де ті цибулинки, яке воно повинно бути. Ну, таке я одрізала, я його викинула. Цей живенький, не погнутий, і все йому добре. І молоді оці маленькі, що я посадила цибулинки, вони лежали на стаканчику. Зараз вони стоять, як стовпчики. Гарненько так. Думаю, щось буде. Щось з того буде. Є ще гіацинти, ну цей гарний, цей буде такий, як потрібно, я так думаю. Буде невисокий, буде пишний, чисто білий. От люблю все біле, дуже гарне. І ці, те, що були без коріння і були не, не, не в горщечках, посадила, вже їм все нормально, будемо розвиватися. І цей так само, показую вже трішки серединку, там були. Так, будемо цвісти пізніше. Е, морознички — це подуболистий. Е, це листя старе, воно не дуже гарне, і це нормально, вони росли на вулиці. Е, старе листя обрізається, коли вже трошки підросте велике і зможе саме, це коли підросте молоденьке і зможе саме кормити рослинку. А поки хай ще побуде старе листя. І тут, дивлюся, вже почав цей пагінець молоденький рости, вже листочка випускає, вже такий, вже такий, прям так голівку підняв. Квіточку вже я обрізала. Ну, цей листочок старий такий, не знаю, хоч би не хворий. Ну, не обов'язково, що хворий, бо вони на вулиці, на морозі з ними. Он зараз то взагалі страшно на них глянути після цих морозів. Лежать усі. Що з них буде? Я думаю, що не пропадуть, а от як будуть цвісти, побачимо. Бо відразу було тепло, довго було тепло, а потім різкі морози і довго морози. То цвісти можуть У цьому році не дуже гарно. От у кого сніг випав, присипало, тим, тим, звичайно, добре. У нас снігу нема, не було і нема. Так, петунії. Показую петунії. В основному розвиваються непогано. Є виключення, але, але ось тут, наприклад, трошки вушка впустив, верхушка гарненька. Цей взагалі ось гарний. Ну, все дуже гарно не буває. Буває всякого, щось може з корінням не так. От, ось це калібраха. Який сорт не знаю, поставила знак питання, бо це подарунок, але що калібраха, це точно. Бо на ній були квіти. І це, це була без квітів. Ну, теж явно калібраха, я бачу по листочках, по тоненьких цих пагінцях. От там уже квіточка, її треба буде відщипнути. В рукавичках це незручно робити, я відщипну або відріжу вже потім. Такі відрізняються сорти. Ось, наприклад, цей сорт теж мені подарований. У мене було чотири штуки подарунку. Невідомі сорти, подарунок ось я підписала. Ну, це явно я вже по ньому бачу, що це якийсь сорт крупноквітку-, крупноквітковий, чи як правильно назвати. Пишний такий кущик, вже так понапускав цих бокових паганів. Скоро буду живцювати, хай ще трошки підростуть. Буду сама відрізати верхушечки. Ну, деякі он вже обрізала, то вже не такий в них вид гарний, бо верхушки позрізала, і ось, ось я їх сюди поставила вже в тепличку. Це ті, що я ось пару днів назад сама обрізала і поставила. А це ось не дуже гарний, бо взяла я його із цих, що в мене були, виявились проблемними. Сорт Твіста Джазбері. Весь сорт пропав. От просто весь. Всі ось під восьмим номером. Я відразу його замовила, сказали, що його не буде. Потім мені перед відправкою сказали, що він є. Ну, я ж зраділа, але він весь пропав. Чому я так собі думаю? Ну, це ще ось цього, що можна взяти на живця, ну чи буде з них всіх двох щось, не знаю. Коріння я ось сьогодні підняла, витягнула. Бокове коріння наростає, ну, воно нічим не допомагає цьому листочку, а нижнє коріння все пропало. І от я Думаю, чому? Чому так сталося, чому решта нормальні, а от саме весь цей сорт пропав. І підозрюю я, що просто він десь був ще молоденький, як молоденький, не наростив, так як ось ці, от я показую. Це ці, ті, що мені вислали, просто одрізані живці, без корінчиків. Всі ось дев'ять штук, це дев'ятий, всі дев'ять штук живі. Всім все нормально, бо вони зразу поставлені були в такі умови, які їм були потрібні. Це ось номер чотири, це я зламала і в той же день посадила з ними. Йому теж все добре. Так от подивіться, ось тут, ось о, вже є корінчики білі. Ось молоденькі корінці. І от в такому стані, з маленькими корінцями, їх ще ніяк не можна відкривати, їх ще потрібно тримати в посилочці. І десь, я думаю, той сорт був ще з дуже молоденькими корінцями. Але вони були в землі, в касетних, з касетної розсади, і я не роздивилась, не звернула уваги, що тих корінців мало. Їх потрібно було ще поставити так само в тепличку, накрити. І вони вижили. Але я не знала, що вони ще молоді, що ну, і не роздивилася. І так вони поставлені були просто відкриті, як всі решта. І вони не витягнули, просто коріння не витягло, не вижило. Потрібна була тепличка. От такі. А ці всі, ну, це віста жовта, єлоу, міні-віста єлоу. Такі. Вже пускають корінчики, ну ще, ще тепличка. Ще поки я не побачу, що корінь уже гарний, уплів земельку, тоді тільки я їх відкрию. Так само і ті, що я поживцювала, почала трошки. Вони ще не дуже наросли, щоб з ним обскубувати їх. Оце так. Так, що я ще сьогодні вирішила все-таки посіяти лобелію. Перебираюсь донизу. Сію сьогодні лобелію. Лобелію я сію щороку, вже років сім чи вісім підряд. Вже її садити нема де, я раніше її садила і між трояндами, і між іншими багаторічниками. А зараз вже так всього насаджено, що ту лобелію ходиш і не знаєш, де тикнути. А я її люблю. Ну, почала вже в горщечки підвісні. Вона, коріння в неї не дуже велике, то саджу підвісні, бо петунії я в підвісні не можу, не, не саджаю, тому що петунії люблять більше ґрунту. Я вважаю, що чотири літра, три літра для петунії це маловато, для любого сорту. Для вісти то взагалі немає мови, вісті потрібно літрів двадцять-п'ятнадцять мінімум.
От. А інші сорти три літра це, це мало, це буде квітнути, ну, місяць, потім вона вже мучиться. От. Тому підвісні горшки я саджу лобелію. Тому потрібно трошки посіяти. Я завжди сіяла раніше, дев'яте-десяте число, дванадцяте. В цьому році трохи затягнула з цими посилками, з петунями, поки була зайнята і робота. Доба через добу ходили, бо дівчата захворіли. Ми тільки двох залишились. Тому сьогодні посів. Отак сію, я показую. Я вже як хоч сіяла. І просто так по, по всьому таку сіяла, як посолила. Найкраще мені сподобався спосіб садити отакими пучечками сіяти. Отак я зробила просто мітки, навіть це не ямки, вони, по суті, не потрібні. Просто от поробила мірки такі, мітки собі, щоб бачити, куди сіяти. І в шахматному порядку тут чотири рядочка. І от поробила такі, по, по, промочила землю і отак, зараз покажу, бо не можу набрати воно однією рукою. Набираю отак от трошки. І це, наприклад, ну тут уже все посіяне, і так ось в одну ямку я отак, отак розсипаю. Отак. І в мене виходить так, що вони починають проростати, такі зелені пучечки, один, другий, третій, так, пучечками. От потім у мене така є ложечка старенька чайна, і потім цей пучечок зелененький я отак під, підкопую, і коли приходить час, уже вони підростуть сантиметрів, сантиметр десь, ці пучечки пересаджую в стаканчики. Так я вже годами роблю. Я і відразу, коли сіяла в стаканчики, теж так пучечками. Ну, це не те. От такий спосіб мені найбільше сподобався. Беру невеликий шар землі, щоб потім повністю отак до самого дна підковернути і це все пересадити в стаканчик, цей пучек, пучочок, пучечок. І навіть у мене тут немає дренажних дирочок, тому що я сильно їх не заливаю. Оце що зараз посіяла, розведу фітоспорін. Купила цей раз порошковий, щоб я могла собі відважити на два літра, наприклад, води, бо тут на відро води. Бо пасту я купую вже коли на вулиці, все поливаю розсаду теж у теплиці, тоді купую пасту. А порошок, це, це порошком то користуюсь на початку в хаті, наприклад.
Фітоспорін – це фунгіцид від кореневих гнилей, від чорної ножки на рослинках молоденьких, профілактика грибкових всяких хвороб на, на землі. Тому час від часу я обробляю землю і отак бризкаю, наприклад, зверху зараз це насіннячко, і тут уже все посіяно. Там от видно, маленькі-маленькі. Накривати їх не потрібно, присипати землею не потрібно зовсім. Ну, дуже ж мілке насіння тут не потрібно. Все побризкаю, ще фітоспорином побризкаю і отак накриваю. От. Світле місце не обов'язково, можна поки тримати, поки не зелені, і в темному місці, в теплішому навіть. Я, буває, ставлю на батареї, таку дощечку ставлю на батарею і на неї ставлю посіяне насіння відразу, трошки в тепло. Ось таке насіння покажу. Ось, ось це рожева в мене, то вона темніша, і голуба темніша. Насіння темне. Коли ось купите, якщо будете знати, купується біле насіння, білої лобелії насіння, а там от білі насінинки такі видно. Це в мене суміш, своя суміш зібрана. Це я ще не сіяла. Буду сіяти ще суміш. Там багато бачу білих. Це біла лобелія, а це рожева. Ну, тут біла і синя, тут суміш. Чисто синю чомусь не зібрала. Ну, нічого, буде суміш і буде рожевенько. Не купувала, бо просто нема, не буде їх де потім садити, щоб набирати багато своє насіння. Так, і <laughs> покажу ще, ще раз похвалюся своїм зеленим городом. Це так уже в мене експеримент, ну це вже, мабуть, третя порція, третя партія мої мікрозелень. Це горох, подобається мені дуже горох. І смачний, і з ним проблем ніяких немає, дуже гарно сходить. Бо ось, наприклад, соняшники, ну смачний. Ну, оце насіння, шкарлупка оця, доводиться її ото смикати, обривати постійно. Дуже погано облітає, хоч я прижимала гарно, як посіяла, але насіння прижала так, при, груз, груз поставила зверху, але все одно погано насіннячко падає. Але смачні, мені, мені смачний і соняшник, і горох. Ось це більш такий ще молодший трошки, ще пару днів йому треба постояти, а ось є такий вже Ось такий вже великий. Це вже треба з'їсти потрібно. От таке. Все. Стоїть собі знизу тут е, дірочки поставила. Інколи поливаю сюди піддон, поливаю, і таке воно прямо зелене, хрустяще, смачне, мені подобається. А, і ось ще не куштувала, ну дуже цікаво, це я посадила е, цей, як же він зветься? Кінза. Кінза, і ще, і ще правильно більше знають її під назвою коріандр. Коріандр. Приправа. Воно ще, ще зарання. Трохи воно повинно бути такими листочками гарненькими, як ото в петрушки перші листочки. От. Тоді воно береться в приправу, ну це вже так, як, як петрушка, як укроп. Таке, побачу я. Потру, його, мабуть, потрібно буде потрошки їсти, а я його насіяла. Ну тут, дивлюсь, теж погано, теж погано насіннячко облітає. Треба буде побризкати. Може, мокре буде краще облітати. Отакий в мене зелений городик. І це я все сама їм. Чоловік у відрядженні. Діти пороз'їжджались. Так, ну, ну все. На сьогодні все, що хотіла показати, сказати. Дякую за увагу. Гарного всім дня, здоров'я, миру, спокою.